Так, думаю, зараз вже мене видно. Тож, дорогі наші родинівці, дорогі всі друзі мої, хто мене бачить, я хочу вас закликати про те, щоб ви донатили, щоб ви писали під моїм ефіром про свої донати. І ми, як ніхто, ніхто крім нас, розумієте, не зможе допомогти нашій армії <clears throat> перемогти цього лютого ворога. Я сьогодні прочитаю вам деякі свої вірші, які війдуть до нової збірки. Вона незабаром вийде, буде називатися «Війна не пише кольорових віршів». Нескорений. Бач, весна, а день холодний плаче, сиву знов повісив пелену. В обгорілім дубі ворон кряче, ніби проклинає цю війну. Поле битви все тілами вкрито. Боже, ти хіба цього хотів? Скільки крові по землі пролито і своїх, і чужих отих хортів. Я лежу, не знаю, а чи мертвий, майбуть, 300, бачиш, є дива. Тільки поруч ґрунт ущерть весь стертий, далі зеленіє он трава. Ворон подивився оком хитрим, піднімаю руку, я живий. Він говорить, тільки я не чую. Ворон подивився оком хитрим, піднімаю руку, я живий. Хтось повзе. Це ти, мій друже Дмитре, і лежу, не рухаюсь, без дій. Він говорить, тільки я не чую. Хтось мене ще тягне за рукав. Ні, я зовсім, зовсім не шкодую, що країну рідну захищав. Відійшла контузія проклята, за вікном щебече соловей. Буду жити, мамо, рідний брате, повернусь до друзів батарей. Поки ворог нашу землю топче, спокою не знатиму ще я. Тож вставай, кажу собі, козаче, бо ридає вся наша земля. Вірш присвячений всім воїнам, і в тому числі моєму рідному синові, який нас теж захищає.
Лелеки. Вони летять, попри війну та горе, у край свого постійного гнізда. Їм не страшне глибоке знизу море, та навіть буря сильна не біда. Утомлені, худенькі та щасливі, клекочуть і кружляють над селом. Знайомі їхні всі поля та ниви і болота великі за селом. Птахи не зрадять рідної домівки, свій край шанують краще від людей. Їх тягне, як магнітом, до верхівки, даху, де знову висадять дітей. Тож хто сказав, що птах душі не має? Вона злітає і знову до землі, хоч їй біда маленьке серце крає, та все ж несе нам радість навесні. Ще один вірш. Заплакав травень. Заплакав травень серед поля бою, де смерть літала, забирала душі, і кров текла гарячою рікою, лиш хмари в небі до всього байдужі. Ганяв їх вітер по твердині зрання, чорніли рани у землі священній, і полетіла фраза десь остання: віддав життя землі своїй стражденній. Прощай, кохана, і прости найкраща, не зміг я повернутися додому, забрала ця нова ворожа праща життя моє у вічність невідому. Я молодим залишуся назавжди і берегтиму всіх вас з неба, любі. Я був борцем для волі, миру, правди, країні вірним і дружині в шлюбі. Світанок зустрічав травневе сонце, там бій стихав, стікали кров'ю рани. Постукав вітер любій у віконце, пішов коханий в небо Божі храми. Вчора я була на зустрічі в одній із шкіл Києва з дітьми Соледару. Це діти, які переселилися до нас із міста Соледар, мабуть, ви всі знаєте про це місто. Знаєте, дивлячись в очі цих дітей, було дуже боляче. Я спочатку якось була аж розгубилася, не знала навіть, про що з ними говорити, а потім зібрала себе докупки і Почала говорити. Я з ними почала говорити про нашу українську мову, про те, що її потрібно любити. Потрібно любити нашу землю, нашу Україну. Потрібно її захищати. Дітки дуже уважно слухали. Ну і в кінці мого виступу мені подякували, я читала вірші, мені подякували вчителі, і одна з вчителів сказала, знаєте, каже, я до цих пір, мого будинку вже немає давно, але я до цих пір не можу викинути своїх ключів. Каже, я їх бережу від свого будинку, якби я маю знову туди повернутися. І знаєте, коли вона це говорила, мене так душу стисло, я стримувалася, аби не розплакатися. Не доведи Боже, звичайно, нікому, щоб хтось ось так втрачав своє житло, своїх рідних. Але війна продовжується, і ми повинні боротися. Кожен повинен боротися так, як може. І ми з вами боремося словом, закликаємо про донати для наших бійців. Ще один вірш «Поліська журавка». Закурликала у небі сіра птаха, поверталася до рідної землі. Гірко плакала у горі сіромаха, де жила, було попалено в золі. Ой, журавко, птахо, любонька поліська, Україну ти побачила свою, з горя сльози покотились низько-низько і упали всі на спалену траву. Лихо чорне огорнуло всю країну, сльози, відчай, непоправне і гірке. З неба, люба, ти угледіла руїну, розгубилася своє чи не своє. Відбудуєш, мила птахо, ти гніздечко, ну а люди всі дороги і житло, хоч у кожного є зболене сердечко, та від нього щоб тяжке все відлягло. Повернуться всі сини у рідну хату, обійме матуся в радості усіх, за країну, хто віддав життям відплату, не забудемо героїв ми своїх.
Ще я вчора теж читала цей вірш «Хочу миру». Я дивлюся у небо прозоре, мені сонце всміхається ясно, тільки в серці заціпило горе, по містах б'ють їх гради так часто. Дуже хочу я тиші та миру, щоб метро не служило для схову, і не чути ніколи з ефіру про ракетну атаку військову. Небо хай нам заплаче дощами, лиш не мати у чорній хустині, скільки буде ховати країна юних хлопців в сумних домовинах. Полетіли на зиму лелеки, душі вбитих до Бога на прощу, розплювала метали з пащеки і залляла війна кров'ю площу. Я дивлюся у небо прозоре, там немає боїв за країну. Боже, котре прошу я у тебе, захисти обіруч Україну. А я сама родом із Житомирської області. Знаєте, от коли їду на батьківщину часто, бачу там зруйновані будинки рашистами. Звичайно, вже по трасі нічого немає, все давним-давно зачищено, ось тільки зруйнований міст. І одного разу, коли їхала по дорозі, народився такий вірш, який називається «Житомирська траса». Сьогодні їхала по трасі смерті і бачила будинки там роздерті, розстріляні машини й безневинні, вже янголами в небесах пустині. Люди благали, так хотіли жити, та в них стріляли люті паразити. Не мають вороги жалю чи честі, вбивали всіх на трасі й перехресті. Стріляли з кулеметів, автоматів, всі голови безмозглі їх солдатів. Тож градами лупили у будинки, автозаправки, транспортні зупинки. Сьогодні їхала по трасі смерті, її сліди зачищені та стерті, та у людей не стреться пам'ять вічна, дорога ця розстріляна трагічна. Не простить Україна свого болю за те, що розтоптали нашу долю. Відновляться розбитих вікон очі, навіки згине зграя потороча.
Звичайно, що нам дуже всім хочеться миру. Нам дуже хочеться всім перемоги. І хочеться, щоб скоріше це все закінчилося. І ще ось мій вірш. Мій рідний і катований народе, моя стражденна у крові земля, так довго йшла до волі і свободи, століттями терпіла гніт Кремля. Літали ще колись по тобі списи. Тепер ракети смертоносні тут, захисника в тобі цінуєм риси, для правди й миру писаний статут. Всі ті, що били себе в груди, браття, клялися у любові всі до нас, розклали на землі у нас багаття, стріляють градами, ракетами весь час. Хай падають в саду солодкі груші, не смерть від ворога на новенькі дахи, не забирається костлява душі, летять у небо краще хай птахи. Дуже зараз дуже боляче, всім боляче, але життя продовжується. Україна, хоч дуже поранена, але живе. Ми з вами живемо. Ми продовжуємо боротися. І ми будемо боротися до останнього, до перемоги. Знаєте, друзі, я впевнена, ми вистоїмо, тому що наші люди в переважній кількості, всі, хто залишився в Україні, хто її не покинув, хто бореться, всі ми переможемо. І я ще раз хочу подякувати всім нашим бійцям, які зараз там на передовій, які нас захищають. Дорогі наші любі, низький принизький уклін вам. Я прошу кожного вечора Бога, щоб Він захищав вас, захищав мого рідного сина, захищав всіх, хто поруч із ним, всіх, хто зараз пліч-опліч стоїть на нульовці, на передовій. Дай Боже, щоб ви всі повернулися живими додому. Дорогі друзі, донатьте. Я теж донатю скільки можу. Кожен раз, як отримую свою пенсію.
Всім вам бажаю гарного дня, без тривог, без хвилювань. До побачення.